Урок незламності на тему «Маріуполь. вісімдесят шість днів героїчної оборони» провели для вінницьких ліцеїстів, які навчаються у дев'ятих-десятих класах. Зібрали школярів в актовій залі Палацу дітей і юнацтва. Ініціювала захід мама азовця Романа Калмикова, який загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого. Запросили на зустріч і військових та волонтерів, котрі допомагали евакуйовувати цивільних, розповіла Суспільному фахівчиня міського департаменту освіти Наталія Перекрестенко.
шістнадцятого-двадцятого травня якраз війська виводилися з Маріуполя у полон. І багато подій, які потрібно згадувати, про які, про які потрібно знати нашим дітям, і саме про це сьогодні мова.
Тому році на гідність революції вісімнадцять років.
Запросили на зустріч і маму загиблого азовця на псевдо Маус Людмилу Кушнір.
Один син в мене зараз знов захищає.
Її син загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого.
Кожен живе своєю болью. Завдяки такій мамі е, ну, знають таких загиблих героїв, як моя дитина, бо кожен вніс свій внесок в нашу країну. Своїм життям він вніс свій внесок.
Меланія Караулова навчається у двадцять першому Вінницькому ліцеї. Каже, їй як переселенці з Маріуполя надзвичайно приємно було зустрітися з військовими, які боронили її малу батьківщину, та поспілкуватися з родичами загиблих оборонців.
Було, чесно сказати, цікаво послухати військових, вшанувати їх, сказати їм дякую за те, що вони все зробили для мене, що вони боролися для мого міста. Дуже їм дякую і шаную.
Тривав урок сорок п'ять хвилин. Усі розповіді істориків, військових та волонтерів підсилювали банери. На дванадцяти стендах інформація про загиблих захисників азовців із Вінниччини. На згадку про цю зустріч учні та присутні на заході зробили спільне фото.